Вітанечко, мої любі маленькі другокласники. А ну погляньте у віконечко, а яка сьогодні погода? А ви, звісно, вже зрозуміли, про що ми почнемо з вами розмовляти. І нам, як завжди, допоможуть наші пухнасті друзі. Ну що ж, почнемо? Let's revise the reading rules. Ну що ж, ми зараз з лордом Сендвічем з вами повторимо деякі правила читання. Давайте побачимо і згадаємо, як читаються ці три літери. Як вони читаються, лорде Сендвіч? Г, Х, Т. Так, правильно, лорде Сендвіче, але так вони читаються окремо. А якщо вони разом, то у нас літери G та H замовкають і читається лише літера Т. Тобто вони, як справжні друзі, завжди замовкають, щоб дати своїй подружці літери T заговорити, зробити свій звук. Ось, наприклад, ми знаємо цю цифру, це 8. А давайте спробуємо прочитати і ці слова. Night, bright, eight, 18, right, light. Лорде Сендвіча, а ти зможеш перекласти? Night – це ніч, bright – це яскравий, eight – це 8, 18 – 18, right – це право, а light – це світлий. Молодець. Добре, тоді давай прочитаємо ще цей віршик. Good night, sleep tight, and wake up bright in the morning light. Доброї ночі, спи міцно і прокинься в яскравому ранковому світлі. Отакий гарний віршик. І відпрацювали наші звуки. Ось тут night, tight, bright, light. Запам'ятали, коли разом ці три літери G та H замовкають. Ну, і давайте з вами здогадаємося, про яку пору року тут у нас іде річ. Давайте згадаємо, які пори року ми знаємо. Лорде Сендвічі, допоможи. Winter – зима, Spring – весна, Summer – літо, Autumn – осінь. Молодець. Ну що ж, давайте спробуємо здогадатися, про яку пору року йде у нас мова.
It is sunny. It is hot. You can jump, run and swim. Спекотно, жарко, можна стрибати, бігати й плавати. It's summer. Це літо. Правильно. А ну наступне. It is cold. Children can ski and skate. Холодно. Діти можуть кататися на лижах та ковзанах. It's winter. Це зима. Правильно. It is raining. Stay at home and read a book. Йде дощ. Залишайся дома та читай книгу. Та це будь-яка пора року. Ну, лорде Сендвічі, подумай, коли найбільше йде дощ? У нас узимку часто йде дощ, лорде Сендвічі. Окей, it's autumn. Це осінь. Добре. Але нам треба йти до школи, правда, восени? І наступне. It is not hot, but the sky is blue. It is sunny, the birds are singing. Не спекотно, небо блакитне, сяє сонечко, пташки співають. It's spring. Це весна. Okay, Lord Sandwich, answer the question. What season do you like? I like summer. It's hot and sunny. I can ride a bike. I can fly a kite. I can jump and run. I can swim too. I have holidays in summer. I can go with my mom and dad to my granny. А переклади нам те, що ти щойно прочитав. Ти помітила, що я читав, так? Так. Яку пору року ти любиш? Я люблю літо. Воно спекотне та сонячне. Я люблю кататися на велосипеді, я люблю запускати повітряного змія, я можу стрибати і бігати, я можу плавати, у мене канікули влітку. А ще я можу піти зі своєю мамою та татусем до моєї бабусі поїхати. А тепер, чесно сам, скажи мені, what season do you like? I like autumn because I can stay at home and read a book.
А ви здогадалися, що нам відповів лорд Сендвіч, яка його улюблена пора року? А напишіть у коментарях. А ви вже, мабуть, здогадалися, яка в нас сьогодні тема? Так, ми з вами вивчаємо та повторюємо пори року та погоду. Ну що ж, нумо розбиратися. What is in your textbook? Що ж у вашому підручничку? А у вашому підручничку розповідається, яка може бути погода. Подивіться. Скрафу допоможеш? Так. It's cold. Холодно. It's hot. Спекотно. It is raining. Йде дощик. It is snowing. Йде сніг. І так, іще раз. It's cold, it's hot, it is raining, it is snowing. Так, а тут у нас ще є що? А тут у нас є ще такий віршик. Spring is green, summer is bright, autumn is yellow, winter is white. Spring – це в нас весна. Весна в нас зелена. Summer – літо. Літо в нас яскраве. Autumn – це осінь. Осінь в нас жовта. Winter – у нас зима, вона в нас біла. А ти знаєш, що це у нас не просто віршик, а це пісня? О, правда? А ну ми заспіваємо, а потім вивчимо її текст. Давай! Прослухаємо, а потім заспіваємо.
Spring is green, summer is bright, autumn is yellow, winter is white. Spring is green, summer is bright, autumn is yellow, winter is white.
Let's learn a song. Ну, давайте вже вивчимо нашу пісеньку, так, яку ми тільки но прослухали. Spring is green. Весна зелена. Summer is bright. Літо яскраве. Autumn is yellow. Осінь жовта. Winter is white. Зима біла. А ну, давайте спробуємо. Spring is green, summer is bright, autumn is yellow, winter is white. Запам'ятали? А тепер швиденько перемикаємо на пісеньку, перематуємо відео і співаємо все разом. І обов'язково постарайтеся навчити співати цю пісеньку своїх батьків або своїх родичів. І напишіть, чи сподобалося їм співати разом з вами.
Сподобалася пісенька? А тепер давайте трохи ще повчимо про погоду, тому що нам не тільки треба знати пору року, але ще й погоду. Так, але перш ніж ми з вами поговоримо про погоду, давай не запитаємо. Scruff, when is your birthday? It's in autumn. Scruff, коли в тебе день народження? Восени. When is your birthday, Odarka? It's in autumn too. Восени також. Lord Sandwich, when is your birthday? It's in spring. That's good. When is your birthday, Odarka? It's in autumn. When is your birthday, kids? Що ж, а тепер говоримо про погоду. It is sunny. Сонячно. Що ми можемо робити в сонячну погоду? Jump and run. Jump – стрибати, run – бігати. Ride a bike. Кататися на велосипеді. It is fun. Це весело, правда? Що це за пора року? Подивилися на картинку. It's spring. Правильно, це весна. Далі. It is hot. The sea is blue. I can swim and so can you. Спекотно, море бачимо блакитне. Я можу плавати і зможеш і ти. It is summer. Це літо, правильно. Запам'ятовуємо, так? Що ми можемо робити весною? Спочатку в нас погода яка? It's sunny, сонячно. А потім що ми можемо робити? I can jump and run, I can ride a bike. Так? Що ми можемо робити влітку? I can swim, можемо плавати. Так? А що ми можемо сказати? The sea is blue. А що ще блакитне? The sky is blue. Правильно, небо блакитне. А пісочок у нас який влітку? The sand is yellow. Так, у нас пісочок у нас жовтий. Так, далі їдемо. It is raining. Watch TV. Stay at home. Drink some tea. Йде дощик. Подивись телевізор, залишся дома та попий чаю. Звісно, чого його йти до школи, коли йде дощ, правильно? Краще телевізор подивитися, вдома залишитися. Watch TV, stay at home, drink some tea, випити чаю. It is autumn, це осінь. Але, звісно, ми в нас обов'язкові, так, і ми до школи підемо. Правда, Скраф? Правда.
Далі. It is cold, холодно. Skate and ski. Make a snowman, look at me. Катайся на ковзанах та на лижах. Зроби сніговика та подивись на мене. It's winter. І так, what can you do in spring? I can jump, I can run, I can ride a bike. What can you do in summer? I can swim in summer. What can you do in autumn? I can watch TV and stay at home when it is raining. I can drink some tea. It is cold, it is winter. What can you do in winter? I can skate and ski. I can make a snowman. От скільки багато ми можемо робити восени, весною, влітку, взимку. Спробуйте ви сказати, що ви можете робити будь-яку пору року. Напишіть у коментарях. Ну що ж, ось і кінець нашого уроку. Тепер ви знаєте, як говорити про погоду. І якщо вас хтось питає, яка сьогодні погода, ви добре відповісте. До речі, в Англії дуже люблять говорити про погоду. Тому ця тема вам дуже згодиться. Чи не так, лорде Сендвіч? Так. А ми з вами побачимося через вівторок у наступному відео. Bye-bye!